Готуємо пиріг з куркою. Для цього нам потрібно готове слойоне тісто дев'ятсот грам, мука, п'ять середніх цибулин, три курячі четвертини, сіль, приправа до курки. Нарізаємо напівкільцями цибулю, відділяємо курячу четвертину від кістки, відкидаємо шкіру, нарізаємо м'ясо кубиками. На розігріту пательню викладаємо цибулю і прожарюємо. Додаємо м'ясо, приправу, сіль за смаком. Перемішуємо і готуємо до готовності. Деко змащуємо мукою або маслом. Розкачуємо тісто, виложуємо на деко. Злегка підстигнуту начинку викладаємо на тісто. Закриваємо зверху ще одним пластом тіста, ставимо у духовку і готуємо при ста вісімдесяти градусів до готовності двадцять-тридцять хвилин. Дуже важливо не перетримати, щоб пиріг не був сухий. Дістаємо наш пиріг і смачного!